Це добре, звісно, що ми будемо жити тепер у вас. Але нам нема де спати. Не хвилюйтеся, ми все зробимо. Добре позаграли, друзі вже пішли, тепер займемось справами. Зараз ми все облаштуємо. Трошки магії і почекайте. Я поки схожу за тим, що треба принести. Добре, добре. Так, де наші речі? Ой, важко. Ой, скільки ти всього принесла, Ганно? Давай я поможу тобі розібрати все це. Так. Ой, які гарні кошики, будете в них спадки. Ліжечка, давай. Все розставимо зараз, а потім подивимось, що вийде. Так, все розклали. По-моєму, у нас файно вийшло, правда, сестричко? Так. А ви що скажете, котики, вам подобається? Ой, як класно! Мяу, зараз підемо займати місця. Чу! Вау! А я сюди. Я сюди. А я сюди. А ми сюди. Я сюди. А я сюди. Класно! Дякуємо, мяу! Завжди раді допомогти. Слухай, Ганно, ти де такі гарні джинси взяла? Ой, ти вже помітила? Ну, звичайно. А то я завжди тільки в сукнях, в сукнях, як гадаєш, мені б джинси підійшли? Звісно, сестричко. Ходімо, сходимо в магазин і купимо. Ну, добре, давай. Добрий день. Ми б хотіли купити у вас джинси. Добрий день. Ой, мяу, добрий день. У нас якраз залишилось двоє. Хто буде купляти? Все на мене. Ну, тоді треба йти в примірочну. Ходімо, сестричко, я тобі допоможу. А ось і я. Ну, як я вам? Ти дуже гарна. Так, ви не перевершена. Дякую. Тримайте гроші. До побачення. Ходімо, сестричко. Ходімо. О, наші котики. Ну, як ви? Ой, нам так добре, що ми аж заснули. <laughs> Ну, добре.
Тоді спить, відпочивайте. Так, а ми з тобою, сестричка, думаю, ще подивимось нові туфлі. Так? Так, ходімо. Тук-тук, до вас можна? Це я, Ельза, королева. І я, Ганна, її сестриця. Ми раді до вас завітати, бо нам треба нове взуття. Ой, ми раді вас вітати в нашій крамниці. У нас найкращі сумочки в місті, валізи, а взуття залишилось дві пари. Ой, якраз будемо міряти? Так, покажіть, що у вас є. Це отакі чорні на підборах. Мені здається, пасуватимуть вам, пані Ельзо. Дякую. А для вас у нас є ось такі рожеві. Будемо міряти? Так, звичайно. Давайте міряти. Мені дуже зручно. І мені. Ми раді вам були прислужитися, раді, що вам подобалось наше взуття. Так, дуже файне. Зараз оплатимо карткою. Ходімо на касу. Так. Тримайте. Так. До побачення. Що, може, ще на атракціони сходимо? Давай, покатаємось на потязі, як в дитинстві. Так, юху! Ой, круто! Ельзо! Тобі дуже сподобається! Клас! Вау! Круто! Тепер моя черга. Злазь. Зараз, зараз, дай ще хвильку. Давай я тебе притримаю, коли ти будеш злазити. Та я тебе обійму, сестричко. Аж батьків наших згадала, і я теж. Я так тебе люблю. Ну все, тепер моя черга, буду залазити. Так. У-ту-ту! Поїхали, друзі, доброт! Усім до наступних зустрічей! Па-па!